тридцять чотири мільйони тонн збіжжя вже знаходяться у складах та елеваторах українських аграріїв. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, найвищу врожайність показали поля аграріїв Хмельницької області.
Рік був доволі таки непоганий щодо врожайності. Природа і опади було в достатніх кількостях, воно допомогло, і тому ріпак зібрали в середньому близько чотирьох тонн з гектара. По пшениці сьогодні були показники сім, сім і два до сім і п'ять навіть виходили. Були окремі площі і по дев'ять тонн з гектара. От, ячмені, навіть я рахую, що більш-менш з рекордними е, результатами це шість і сім, це все в заліковій вазі. От, тому, дякуючи Богу і Збройним силам України, ранні зернові зібрали.
Хоча, аби добитися таких результатів, для групи компаній «Вітагро» довелося добре попрацювати, здебільшого із поставками мінеральних добрив. Із наявністю пального цього року проблем не було.
Важке для нас це сьогодні те, що війна. А самі, сама підготовка – це вже такий традиційний період. Дизпаливо є в достатній кількості сьогодні, воно заїжджає в Україну, є на складах в Україні в достатній кількості. Мінеральні добрива, да, дещо логістично складніше і важче купувати, тому що попередні роки ми їх могли отримати в достатніх кількостях Укрзалізницею. В цьому році це все більше все ж таки полягає на логістику автомобільну. От, але переважно якби збоїв не було, і мінеральні добрива також поступають вчасно. Питання тільки в ціні, в ціновій політиці, питання ціни нашої продукції, питання ціни не дешевих для нас сьогодні вхідних цін на мінеральні добрива і на насіння.
Як і минулого року, українські аграрії мають одну із головних проблем – це продаж зерна. Після повномасштабного вторгнення Росії частина українських портів була окупована, а в ті, що залишилися, окупанти не допускали суховантажі. Зараз, після виходу загарбників із зернової угоди, ми почали налаштовувати інші шляхи для експорту національного багатства.
Є певні перешкоди, є певні збої по тому, що не всі судна хочуть заходити або не можуть вчасно зайти через затримки, через певні обстріли, але не з тою кількістю, не з тою періодичністю, як би хотілося, щоб вони заходили, але все ж таки відвантаження йдуть. Як і Укрзалізницею, так і сюди на річку. В принципі, Україна відвантажується, але цього, правда, недостатньо. Ну, будемо надіятися, що все-таки потужності збільшаться.
Невдовзі аграрії почнуть збирати пізні зернові, зокрема кукурудзу та соняшник. Зараз почали обмолот сої. Також вже за кілька тижнів візьмуться за цукровий буряк.